Днями до Білоцерківського міського відділу міліції е, надійшло повідомлення від двадцятип'ятирічної е, мешканці- мешканки нашого міста про те, що невідомий чоловік погрожує їй вогнепальною зброєю.
Ми вийшли е, на прогулянку, е, доходили сюди, ну, то есть, і дивлюся, летить якась машина. Попадає на бордюру, підлітає, приземляється, лопає колесо. От, е, то есть, е, потім він виліз з машини, дивиться, що в нього лопнуло колесо, а в мене тут збоку стояла машина. Тобто він почав, хто це поставив тут машину, зачем, це я должен, типа, ями об'їжджати. А потім він вернувся в машину, достав оцю, я не знаю, як воно там називається, свою, свою, свій пістолет, не пістолет, воно таке, як палка здорова. Ну і почав спочатку направив на колесо, а потім розвернув на нас. Тобто ми тут стояли і все наблюдали. Потім направив на нас. Чоловік кричить з вікна, що ти робиш. Він направив потім на чоловіка. Поки він направляв на чоловіка, я сховалась тут хоч метр, ну, за дерево, хоч м, якась мінімальна, но защита дерево. Ну, а потім він ж там що кричав, я вже в тому шоці мало що пам'ятаю. Потім він сів в машину, поїхав до школи, наче міняти колесо, теж пробите на цьому пробитому, лопнувшому колесі. Ну, поки він поїхав, то я теж втекла.
Е, На місце події виїхала е, група швидкого реагування роти патрульної служби Білоцерківського міськвідділу міліції. Е, Прибувши на місце, вони встановили, е, що є сорокашести, сорокап'ятирічний е, громадянин, який знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Е, На час е, прибуття групи швидкого реагування е, цей громадянин виходив з е, подвір'я е, школи на масиві Леваневського, в руках тримав мисливську рушницю Ремінгтон е, вісімсот сімдесят.
Прибувши за вище вказаною адресою, дійсно на місці ми побачили чоловіка, який виходив з рушницею з двора школи. Під'їхавши до нього, ми подали йому команду, щоб він кинув зброю на землю і зупинився. Чоловік повернувся до нас і виконав вистріл в асфальтну поверхню. Під час перезарядки, коли даний невідомий громадянин нам почав перезаряджати зброю, один з працівників вибив у нього ружьо з рук, після чого до нього було застосовані прийоми рукопашного бою, даний громадянин був затриманий.
Е, На даний час слідчим відділом Білоцерківського міськвідділу міліції відкрите кримінальне провадження е, по статті, е, по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостій, це хуліганство. Е, бешке- Бешкетник нада- на- наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання в місті Біла Церква. На де- На даний час ведеться слідство.